Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Перед початком зими та поновленням росіянами обстрілів енергетичної інфраструктури України на Заході знову заговорили про необхідність посилення П П О. Також політики закликають збільшити постачання артилерійських боєприпасів, яких все більше потребують Зе Ес У. Путіну ж неодноразово казали, що на його руках кров і смерті мільйонів людей, але там немає з ким говорити. А от чому не слухала попереджень українська влада, це вже інше питання. На думку американського генерала у відставці Бена Ходжеса, Україна здатна не лише вдало захищатись взимку, але й вести наступальні дії. Та для цього західним країнам потрібно визначити, що готові вони підтримувати Україну до перемоги. Із колишнім командувачем сухопутних сил США у Європі поспілкувався журналіст «Голосу Америки» Андрій Борис. Бен Ходжес, колишній командувач сухопутних сил США в Європі. По-перше, я б не хотів би бути російським рядовим, який сидить в окопі. У них жахлива система логістики, їхнім лідерам начхати на них, тож російські солдати жахливо страждатимуть взимку. Я думаю, що ми побачимо зниження ефективності деяких їхніх дронів. Щодо української сторони, я впевнений, що Зе Ес У не збирається знижувати темп. Вони продовжують тиснути на росіян, на їхню логістику, бо не можуть дати їм ні дня відпочинку для зміцнення оборони. У мене немає жодних сумнівів, що Росія робитиме те саме, що й минулої зими, атакуватиме енергомережу, аби зробити життя цивільних людей жалюгідним. Мета – підірвати готовність українського народу до спротиву, тому засоби протиповітряної оборони мають бути першими в списку постачання зброї Україні. Виробничі потужності – це відзеркалення політичної волі. Артилерійські боєприпаси – це не машини, які автовиробник може просто виготовити та продати кому завгодно. В їхнє виробництво потрібно вкласти гроші, зробити замовлення на певну кількість тисяч, приміром, ракет. Сполучені Штати збільшили виробництво, думаю, в чотири рази, але цього все ще замало, і для збільшення потрібна політична воля. Я знаю, що деякі компанії, такі як Rheinmetall, B A E та кілька інших, заявили, що збираються виробляти певні речі в Україні, але насправді треба звернути увагу на ось що. Давайте будемо чесними, що робила Україна з дві тисячі чотирнадцятого року. Вже мали бути гори артилерійських боєприпасів. Так, можна бути розчарованим, що Захід не надає більше. Але що зробила Україна після чотирнадцятого року для збільшення власного виробництва боєприпасів? Україна десятиліттями була серцем оборонної промисловості Радянського Союзу, тому я вважаю, що Україна має зробити все можливе, щоб збільшити виробництво. Так, виробництво німецьких літаків у Другій світовій війні досягло піка в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли Німеччину вже бомбардували британці та американці. Тому так, виробництво під час війни можливо збільшити. Звісно, Україні важливо постачати готові боєприпаси, але так, Україна може виробляти сама зовні потрібне лише постачання пороху і деякі матеріали. Я сказав це, тому що ніколи не чув, щоб президент або Конгрес сказали, що ми хочемо перемоги України. Вони кажуть, ми з вами стільки, скільки буде потрібно. Що це означає? Думаю, що є нерішучість. Не знаю чому, але мені дуже важливо зрозуміти, чому вони зупинилися. Вважаю, що є певна стурбованість, що Росія може якось посилитись. Є певна невизначеність щодо того, що станеться, якщо Україна переможе, а режим Путіна впаде. Що ми будемо робити? На жаль, дехто тут у Вашингтоні, Берліні та інших столицях просто не можуть навіть уявити, що Росія може зазнати поразки. Я маю на увазі, що їм доведеться відмовитись від десятиліть своїх переконань про Росію. Хто і що таке Росія? Адміністрація нашого уряду, попри те, що вона зробила Стільки хороших речей, не виконує найважливіше завдання, яке полягає в чіткому визначенні внутрішньої мети, чого ми хочемо. Сполучені Штати та інші союзники повинні сказати: ми хочемо, щоб Україна виграла. І коли це стане нашою політикою, тоді більше не буде виправдань щодо постачання атакамс, танків Абрамс або еф шістнадцять. Ми налаштовані на перемогу. Це те, що ми повинні зробити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.